Коли намагаєшся уявно намалювати духовний образ геніального письменника, то перед тобою у всій красі постає людина рідкісного благородства, що справді по-лицарськи ставиться до людей.
Поет, прозаїк, драматург, перекладач, літературний критик, літературознавець, журналіст, фольклорист, етнограф, публіцист, видавець, філософ, мовознавець, економіст, історик і теоретик літератури, театру, мистецтва. Один з найвизначніших політиків Галичини кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
Іван Франко залишив нам колосальну художню і наукову спадщину, яка є не лише золотим фондом культури й духовності, а й живим явищем нашого сьогодення, що впливає на формування громадсько-політичних і естетичних орієнтирів та ідеалів сучасності.
Франка називають академією в одній особі. За сорок років свідомого життя він написав близько шести тисяч праць найрізноманітніших жанрів. Це в середньому два-три твори в день. Дивовижно! Адже скільки потрібно було затратити часу, щоб лише переписати їх, не те, що створити.
П'ятдесятитомне академічне видання творів Івана Франка – то лише частина з залишеного великим подвижником думки спадку своїм нащадкам. Мало хто у світовій літературі може зрівнятися з ним у творчих звершеннях. Люди такого масштабу діяльності репрезентують не лише свій народ і свою епоху, а й цілу світову культуру.
А як мільйонів куплений сльозами день світла й волі засвітає, то чинь в новім великім людськім храмі хтось добрим словом і мене згадає. Іван Франко.
двадцять восьмого травня дві тисячі шістнадцятого року виповнюється сто років від дня смерті, а двадцять сьомого серпня сто шістдесят років від дня народження великого сина України, її духовного пророка Івана Яковича Франка, який народився тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року і помер у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Цю дату внесено до міжнародного переліку річниць та історичних подій, які відзначаються світом за участю ЮНЕСКО. Людство знає чимало чесних, самовідданих борців, які принесли на вівтар вітчизни пориви молодості, ідейні переконання зрілості, зрештою і все своє життя. Серед них Іван Якович Франко. Народився він двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в селі Нагуєвичі, нині Дрогобицький район Львівської області.
У долині село лежить Іван Франко.
У долині село лежить, понад селом туман дрижить, а на горбі край села стоїть кузня немала, а в тій кузні коваль клепе, а в коваля серце тепле. А він клепе та й співа, всіх до кузні іззива. Ходять люди з хат і з поля, тут кується краща доля. Ходять люди по рану, вибивайтесь із туману. Та тумани хитаються, понад селом згущаються, розглядались по полях, щоб затьмити людям шлях, щоб закрити їм стежини, ті, що вгору йдуть з долини, тую кузню, де кують ясну зброю замість куль.
Важко було розлучатися маленькому Іванкові з кузнею свого батька та улюбленою річкою, коли його віддали до школи у Ясениці Сірній за кілька кілометрів від рідного села.
Діти, уважніше.
Пісня і казка полонили думки малого Франка, навчали любити свій народ та красу рідної мови. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Іван Франко переїздить до Львова, вступає в університет і стає активним співробітником журналу «Друг». Навколо Франка об'єднується демократична талановита молодь. Журнал «Друг» видання тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Як згадував Іван Франко, Петрії й Довбущуки – моя перша повість, друкована у Львові в «Друзі». Це не була перша моя літературна проба. Ще від четвертої гімназіальної класи в Дрогобичі я почав писати вірші за прикладом моєго старшого товариша Ісидора Пасічинського. А це Іван Франко зі своїми друзями Іваном Погорецьким та Яковом Рошковичем. Одного серпневого погожого дня, коли червоняста позолота вже злегка вкрила каштани, від Золотих воріт в напрямі до Володимирської гірки йшов чоловік років тридцяти. І його розкуйовджене на голові волосся кольором нагадувало позолоту каштанів. Із-під сірого піджака виглядала вишита галицьким узором сорочка. Коли хто з прохожих на вулиці звертав на нього увагу, він привітно вклонявся, ніби до знайомого. Видно було, що чоловік це не тутешній. А це Іван Франко та Ольга Кобилянська. Як писав у своїх спогадах Іван Франко, я ані на хвилю від першої появи Ольги Кобилянської на полі нашої літератури не сумнівався про її талант. Її пізніші твори, такі як «Людина», «Битва», наповнили мене подивом для її незвичайного таланту.
А це Іван Франко зі своєю дружиною Ольгою Хоружинською. Ольга Хоружинська народилася в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році в селі Бірки на Харківщині в родині дрібного поміщика. Закінчила Харківський інститут шляхетних дівчат, вищі жіночі курси в Києві, була високоосвіченою людиною. Добре володіла мовами англійською, французькою, німецькою, російською. Їй не була чужа ідея відродження України. Познайомившись із Франком, е, згодом стала його дружиною і помічницею. Іван Франко та Ольга Хоружинська повінчалися тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у ци-, у церкві села Бусовисько на Львівщині. А це Іван Франко на початку тисяча дев'ятсотих років. Період останнього десятиліття життя Франка дуже складний. За спогадами сина Андрія, у цей період батька переслідував дух померлого дідуся, який бив його золотим молотом по руках. І, як згадував сам Іван Франко, протягом чотирнадцяти днів я не міг ані вдень, ані вночі заснути, не міг сидіти і ніколи про те не переставав робити, то робив все серед страшенного болю. За таких обставин, за неповний рік до смерті Франко створив двісті тридцять два поетичних переклади й переспіви, обсягом близько семи тисяч поетичних рядків. Помер Іван Франко двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Львові. тридцять першого травня відбулось кількатисячне урочисте прощання на Личаківському цвинтарі. Спочатку письменника поховали у чужому склепі родини Мотичинських, а через п'ять років домовина з прахом Франка була перенесена в окрему могилу, відому своїм пам'ятником, на якому Франко Каменяр лупає сю скалу. А це погруддя Франкові в його рідному селі Нагуєвичі. Далі пропонуємо віртуальну подорож до Львівського національного, національного літературного музею Івана Франка. Музей відкрито десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року у будинку, де письменник проживав зі своєю сім'єю останні чотирнадцять років. Під час Другої світової війни музей не діяв. Його було відновлено і відкрито лише у липні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Будинок Івана Франка двоповерховий. На першому поверсі невелика веранда, передпокій, п'ять кімнат і кухня. На другому поверсі дві кімнати, що колись призначалися для приїжджих гостей. Кімнати освітлювалися газовими лампами, бо електрику до будинку проведено було лише у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Воду приносили з колодязя, який був неподалік.
Ось бачимо передпокій. Це перша кімната, в яку ми заходимо з ганку. Тут стоїть дерев'яний вішак, на якому можна було вішати верхній одяг, парасолю. Зверху на вішаку картонна коробка для капелюхів з австрійськими печатками і написами. Під стіною шафа з книжками та газетами того часу і столик, на якому періодичні видання українською, німецькою, польською мовами. З передпокою одні двері ведуть у робочий кабінет Івана Франка, а другі – в бібліотеку. А це спальня Івана Франка. У цій кімнаті стоять два залізних ліжка, вкриті гуцульськими ліжниками. Праворуч ліжко Івана Франка, ліворуч ліжко його найстаршого сина Андрія. Біля ліжок дві тумбочки зі свічками. Коло протилежної від вікна стіни дві дубові шафи. Біла сорочка, вишита полтавською мережкою, це єдина річ з одягу письменника, яка досі збереглася. Це подарунок харківської поетеси Христини Алчевській. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році донька Ганна взяла її з собою до Канади і виставляла на святкуваннях пам'яті Івана Франка на виставках українського мистецтва. Коли ж Ганна Франко приїжджала до Львова, то подарувала цю сорочку музею. Найтеплішою кімнатою в помешканні Франків була їдальня. Печі тут не диміли. Посередині кімнати чотирикутний стіл, який при потребі розсувався. Біля стола тверді гнуті крісла, на столі посуд родини Франків. У їдальні зимовими вечорами працювала уся Франкова сім'я. Діти виконували шкільні завдання, батько писав, коригував, читав своїм рідним поезію, оповідання чи казку. Франкові доводилося працювати і серед дитячого гамору та хатнього неладу. Найкраще вла- облаштованою була спальня Ольги Федорівни і доньки Анни. Тут стояли меблі, кілька образів, килими, срібний посуд, який привезла Ольга Франко з Києва. До сьогодні з меморіальних речей зберігся комод, у якому складали білизну та швейна машинка. З дрібніших речей у цій кімнаті збереглась невелике дзеркало в металевій оправі, дерев'яна скринька для жіночих прикрас, коралі та гуцульська крайка. Найбільша кімната першого поверху була робочим кабінетом Івана Франка. Майже всі представлені тут речі достовірні і розміщені вони так, як це було за життя письменника. Зберігся його робочий стіл. На столі чорнильниця, дерев'яна скринька для рукописів, металевий гуцульський ніж для розрізання паперів, бронзовий свічник зі свічкою і австрійськими сірниками. На невеликих клаптиках паперу копія рукопису поеми «Мойсей».
Під стінами Франкові шафи з книжками. На робочим, над робочим столом письменника висить портрет Івана Франка роботи Івана Труша. На другій стіні портрет, портрет Тараса Шевченка, також роботи Івана Труша. У куті ікона, якою благословив священник подружжя Франків у Києві. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року о шістнадцятій годині перестало битися серце Івана Франка. Тоді ж у робочому кабінеті письменника зупинили настінний годинник. У цій кімнаті відтворено обстановку життя Ольги Франко в останні її роки. Ольга Франко давала сама собі раду в господарстві, читала, перекладала. На етажерці книжки українською, французькою, німецькою, російською та польською мовами. Під вікном диванчик і фотель з вишневого плюшу, коробка з вовняними нитками і дерев'яні спиці для в'язання. У кімнаті експонується рояль, який придбав для матері Петро Франко. На ньому розвішені ноти Лисенка, Чайковського, Шопена, які так любила виконувати Ольга Федорівна. Петро Франко був вченим, винахідником, педагогом, письменником, громадсько-культурним діячем. У тисяча дев'ятсот сороковому році Петро став директором літературно-меморіального музею Івана Франка. У кімнаті експонуються особисті та сімейні фотографії Петра Франка, подаються його оповідання, праці над інсценізаціями байкових повістей Захар Беркут. Поезія Івана Франка близька до народної творчості своєю глибиною і простотою. Його твори стали популярними піснями і на крилах музики линуть до людських сердець, роблячи їх відвертими, добрими, спонукаючи людей на світліші вчинки. Сам же Франко писав: «Надіюся, що й теперішнє покоління знайде в моїх віршах не одно таке, що відгукнеться в його душі зовсім не песимістичними тонами».
Сили, що в твоїй живе глибині, краплю, щоб в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі стрясать громовую дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть. Силу рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам серце кривди влучать. Дай працювать, працювать, працювати, праці сконать.
Ти, високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута віковії, прокинуться люди, розпадуться пута віковії, тяжкії кайдани, непобіжденна злими ворогами Україна встане, встане, славна мати Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Стяну річки, одна, нероздільна. Щезнуть межі, що помежували чужі між собою, горне мати до себе всі діти теплою рукою.
Чому не смієшся ніколи? Іван Франко. Чому не смієшся ніколи? Чи в твоїм серці зима? І горе зморозило душу, що сміху у горлі нема. Чому не смієшся ніколи? Чи, може, лежить якийсь гріх великий на твоїм сумлінні і здавлює радісний сміх? Лежить якийсь смуток таємний на твоїм чудовім чолі, і усміх твій, наче під осінь, всміхається сонцем тлі.
Дякуємо.
Отже, всебічно обдарований, енциклопедично освічений, надзвичайно працьовитий Франко виявив себе в багатьох сферах української культури. Насамперед він був геніальним митцем, твори якого і через півтора століття хвилюють і захоплюють.
Нерідко Івана Франка називають титаном праці. Небагато можна назвати імен у світовій науці, рівних йому за всебічністю таланту, наполегливістю творчого подвигу, гідного титани, титанів відродження. Тож завершити сьогоднішній захід хотілося б словами Євгена Маланюка, який свого часу писав: «Свідомо чи несвідомо, з власного пересвідчення чи з чужого голосу, але кожен, почувши ім'я Франка, здіймає шапку, незалежно від свого місця народження. Тут діє інстинкт величі».